Переглянула я вже книгу, надзвичайно цінний екземпляр. Цінна тим, що тут фото і дуже гарні та якісні фото реальних відшитих елементів зі старих вишиванок. Повірте мені, це не перенабрана схема у спеціальній програмі, це схема, яка сфотографована з реальної вишитої колись вишиванки, і вона пахне тою старовизною, так, тим минулим, яке вона мала колись багато-багато років тому. Дуже гарна книга, по регіонах узори є посортовані, так, окремо Бойківщина, Лемківщина, Гуцульщина. Ось бачите, тут, наприклад, сорочка в низинці вишита, тут десь вже потім йде хрестик. Всі схеми підписані, з якого регіону та з якої частини сорочки взяті ці фото узорів, тож не пошкодуєте.